Доброго вечора, група. Сьогодні в мене вечір і той час, коли треба збирати сметану на молоці, яке вже скисло і готове до цього. Для цього мені потрібно буде отакі миски. Пластикові, в мене їх ціла купка. На миску зав'язую таку тканинку, як на барабан, як вареники варить на пару. Це робиться для того, щоб сюди зібралася сметана, тряпочка щільна, через неї сметана не витече, а сироватка, яка є в сметані, а її там приблизно десь п'ятнадцять процентів сироватки, вона стече в миску. І тоді одержимо якісну, смачну, некислу сметану. Дивимося на молоко. Ось банка молока, з виду нічого не поймеш, вершок є. Крутимо отак і бачимо отут, де молоко, такі полоси пішли. Це значить, що скисла не тільки верх сметани, але й низ. Відкриваємо кришечку ложечкою, збираємо обов'язково верх сметани. Тут за той час, поки вона скисає, може навіть гірчинка відчуватися. Тому цей вершок я збираю приблизно десь три міліметри до п'яти, як буває взимку, то й п'ять міліметрів. Цю сметану гірку тоді собаці в кашу. Отака ложка, як маленький половничок. Форма її отут відтворює форму банки круглої. І отак збираємо сметану. І кидаємо сюди, збираємо і кладемо на цю тканину. Ложечка щільно вишкрібає банку понад самими стінками. І отак її збираємо. Тут у банці видно межу сметани і кислого молока. Літом це добре видно, тому що літом вершки жовті, а взимку менше видно. Ну, коли збираєш, то видно, що вже сметанка зібралась. Отак. Збираємо не всю. Залишаємо тут для того, щоб частина попала в сир. Тоді ця сметанка присмачує сир, і він дійсно жирний. Отак ось зібрали сметанку. Щоб пересвідчитися і не помилитися, може бути так, що вершок не скис, а низ не скис. Отак поколишемо його. Якщо кисле молоко відділяється від банки і рідина не піднімається вверх, значить це молоко готове для того, щоб топити з нього сир.
І так само другу банку. Не знаю, чи видно на камеру ці полоски, які скисли. Якщо отак донизу полоски, нічого не піднялось вверх, не вивело бульби, не зняло кришку, це значить, що з молоком усе добре. Збираємо вершечок і збираємо сметану. Ось отакий вигляд має повна миска під зав'язком назбираної сметани. Тепер я її винесу в холодильник. В холодильнику повинна стояти лише сметана сама. Це спеціальний холодильник для молочних продуктів, щоб не охватила стороннього запаху. Е, з часом воно буде тут і рівень зменшуватися за рахунок того, що сироватка відходитиме. І разів три за добу треба буде вимішати отакою шумовкою, отаким чином знизу перевертаємо понад самою цю тканиною. Тут буде густе осідати на тканину, і щоб стекло усе рівномірно, це густе треба перевертати сюди нагору. Отак сметана добу буде стояти в холодильнику. За рахунок цього в неї смак буде набагато кращий, сироватка з неї відійде вся, сироватка дає кислоту, дає рідкий, рідку консистенцію, не захолоняє. А коли сироватки не буде, це вже буде там один молочний жир. І буде дуже мати гарний смак і пластичний, красивий вигляд.